Шість за, рішення прийнято, дякую.
Дякую. Наступний.
Фірму, до речі, ми в бюджеті вже не запрошуємо фірму, фірму, тобто ми, в принципі, ставимо галочку.
Да, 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 да.
І там, і там. Так.
Так, у нас всі таблиці є, ми все оприлюднили.
Зіна Федорівна, виключайте мені.
Е, Єдине, що е, в разі неприйняття рішення щодо доплат сорок відсотків, то тут буде скоригована цифра.
Так.
Ми це оч- е, чекаємо.
Ми на останній
А, там же
Так, да.
Так,
соціальні працівники теж допомогли.
Да, ми тут зв'язки абсолютно, у нас в центрі комплексної реабілітації є такі працівники, тому ми в абсолютно в балансі з департаментом бюджету
так, так.
Давайте далі.
це питання опрацьовуємо. Далі внесення змін до програми виконання рішень суду. Також просимо погодити її продовження на двадцять шостий — двадцять сьомий роки. У нас практично нічого не змінюється, ми продовжуємо невеликими сумами виплачувати кошти е, телекому. І наразі ми просимо внести зміни, а саме е, сплачені в програму двісті тисяч додати ми цього року сплатили, це програмні кошти. Далі на двадцять шостий рік ми просимо і погоджено з бюджетом виділити сто тисяч для відшкодування наших боргів. І у нас залишається невиконання, сума невиконання дев'ять мільйонів п'ятсот одинадцять і вісім. Це по телекому. І ми включили сюди останнє рішення, яке отримали практично вчора, на двісті вісім тисяч двісті шістдесят три гривні. Таким чином, у нас по залізниці, по залізниці у нас залишок боргів складає п'ять мільйонів сімсот сімдесят дев'ять двісті два, і остання проплата була двадцять дев'ятого жовтня в розмірі сто тисяч. По телекому у нас, ми ще телеком практично не починали платити, тому що він стоїть в черговості після залізниці, і загальний залишок у нас три мільйона вісімсот тридцять два п'ятсот сімдесят вісім запятая тридцять сім. Таким чином, ну, ми платимо невеликими сумами по сто тисяч. Таким чином, загальний борг у нас складає дев'ять мільйонів шістсот одинадцять тисяч сімсот вісімдесят запятая сімдесят одна. Тобто тут програма продовжується, ми внесли ті цифри, які ми сплатили цього року для того, щоб вирівняти, і додали двісті вісім двісті шістдесят три, останнє рішення суду, останній наказ про виконання.
Ставлю на голосування і програму, і бюджет зразу. Шість за, рішення прийнято, дякую.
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 Далі.
Про е, внесення змін до порядку надання пільг у грошовій допомозі.
Прошу погодити, прошу погодити це технічне практичне рішення у зв'язку з тим, що пройшла реорганізація, управління соцзахисту пішли, всі повноваження переходять до департаменту.
Хто за, прошу підтримати. Шість за, рішення прийнято, дякую.
Департамент.
Про прийняття комунальної власності Житомирської міської міська рада.
Матеріальні цінності ми за допомогою ЮНІСЕФ зробили реновацію приміщення по проспекту Миру одинадцять під Центр підтримки сімей з дітьми. Крім того, що вони зробили ремонт, вони ще передали нам доволі багато обладнання для Центру комплексної реабілітації, комп'ютерну техніку, а саме ноутбуки для роботи кейс-менеджерів по наданню соціальних послуг. Ми просимо прийняти і поставити на баланс.
Хто за, прошу підтримати. Шість За, рішення прийнято. Дякую. Наступний.
Наступне затвердження передавального акту управління соцзахисту населення Корольовського району Департаменту соціальної політики. Відпрацювали з юристами, з реєстраторами. Це процедура ліквідації. Треба затвердити ліквідаційний акт.
Давайте зразу ставлю і Корольовський Богун, там два, по запису буде.
Так, так.
Шість за, рішення прийнято. Дякую, Вікторія Анатоліївна.
У мене все. Дякую.
Так, Андрій Олександрович. Про утворення комісії з розгляду питань про надання допомоги для вирішення житлового питання окремих категорій внутрішньо переміщених осіб.
А може бути членів комісії, щоб
Е, Доброго дня. Дивіться, члени комісії е, на даному етапі їх немає. Е, Вони будуть, е, персоналізація саме комісії е, буде трішки пізніше, і вона буде виноситися на затвердження ви- е, виконавчим е, комітетом
Згідно постанови, після затвердження сесії дається п'ять днів для залучення е, такої громадських організацій.
громадськості.
Після п'яти днів е, проводиться робота.
Розкажіть трошки про комісію.
Хто взагалі може бути в комісії?
Да, да.
Мене, мені не фамілії цікавлять, а хто буде?
В ко- комісії будуть виконавчі органи, е, тобто це е, гол- голова е, комісії, також е, це буде е, заступник і секретар. Е, До цієї комісії а, управління у справах ветеранів війни, е, також це будуть е, м, департамент е, соціальної політики, е, це буде архітектура, е, У- У Ж Г, да, це буде У Ж Г і треть, ні, е, ні, юристи, і третина це буде із громадськості.
Які виконавчі органи? Питання яке буде Ну,
Яка мета ще раз комісії цієї комісії?
А, Це комісія буде по затвердженню або відмови е, на ваучер е, два мільйони гривень, які виділяються від держави е, для категорії людей В П О, учасники бойових дій, і також В П О, е, особи з інвалідністю внаслідок війни.
А немає якоїсь певної, ну, скажімо, певної дорожньої карти, кому має це виділятися? Чому має ще розглядати комісія? І комісія в ручному режимі
Постанова
Ди- Дивіться, згідно, згідно постанови, людина подає, є два варіанти.
може Так.
Подає через Дію, з вчорашнього дня є технічна можливість, але, на жаль, в Дії немає технічної можливості, реєстр пошкодженого майна ще людей не пропускає. Е, Дія це допрацьовує. І, і другий варіант через ЦНАП, але на протязі ще трьох місяців вони
Або через ЦНАП, так?
І нотаріус, да, і нотаріус ще має право.
допрацюють. Да. Е, Вони подали, це все перевіряє Міністерство фінансів, і ми після Міністерства фінансів затверджуємо це рішення. Дякую.
Ну, то я, я чому підняла питання? Я розумію, що взагалі непонятно.
Це все формальність виходить?
А,
постанові одинадцять сімдесят шість,
По закону, постанова.
да.
там, там чітко
Ну, але ви не
Ні,
Це
приймаєте рішення,
прописані,
державні
то
які
ні, держава.
кошти, так?
Да, а,
це держава, вона
підтверджуєте просто.
наше завдання,
А наші житомирські, ті, хто теж тимчасово переміщені, не можуть отримати. Це тільки ті, хто...
а, це дивлячись знову, знаєте, якщо вони підпадуть е, під ті вимоги, які зараз про- прописані в постанові.
Тільки так. Під реєстр цієї, тієї території, де
Понятно.
Да.
ведуться активні бойові дії.
Ні, ми на нас
Житомира
підпадає.
окрема комісія, е, Петросюк її очолює, є окремі комісії по знищеному, по зруйнованому окремі комісії.
У нас же є окрема якась черга там чи як там.
Так, колеги, ставлю на голосування, хто за? Е, Шевчук Саша сказав за, давайте далі.
Все, дякую вам.
Шість за, рішення прийнято, дякую. Ірина Анатоліївна, про перелік матеріальних активів, що є власністю Житомирської міської територіальної громади.
Швиденько, два, два слова.
Ні, тут короткий перелік матеріальних цінностей, які ми передаємо на пластовий молодіжний центр у зв'язку з реалізацією грантового проекту. Після успішної реалізації їм проект ЮЗАП від ЮНІСЕФу передає намет, бачите, намет, блокноти, стелаж, столи, інтерактивну панель і зарядну станцію. На суму двісті п'ятдесят одна тисяча гривень ми їх сесію приймаємо у власність пластового молодіжного центру.
Колеги, ставлю на голосування, хто за? Шість за, рішення прийнято, дякую. Про затвердження цільової соціальної програми Житомирська громада за рівні можливості.
Так. Так, у нас завершилася попередня цільова програма «Житомирська громада за рівні можливості». Ця програма планується на двадцять шостий тридцятий роки. Ви бачите, згідно слайду, у нас є управління наше є виконавцем, є доручення міського голови на реалізацію цієї програми. Її мета – сприяння забезпеченню рівності прав та можливостей жінок і чоловіків у різних сферах життя Житомирської міської територіальної громади. Пере-, перескочимо очікувані результати програми. Я е, хочу наголосити, що вона має прямий зв'язок з концепцією інтегрованого розвитку. Ми відпрацювали це з департаментом економіки. Крім того, е, наступний. Так, ми провели дуже багато консультацій з депутатською комісією рівні можливості, е, з громадськими організаціями перед тим, як уже зали-, ну, закінчити цю програму. З приводу ось кращих практик попередньої програми, то в рамках її реалізації було запроваджено відповідальних за гендерні питання в виконавчих органах ради, тобто в кожному основному управлінні є представники, які пройшли навчання. Проведено гендерний аналіз місцевих програм, тобто врахування потреб жінок і чоловіків. Організація постійно діючої навчальної програми з питань гендерної рівності. Ми цю програму реалізовуємо спільно з міжнародними партнерами, з, з фондом,
Ірина Анатоліївна, де гроші?
знаєте цю програму. <laughs>
Давайте про гроші. В програмі гроші є?
Так, добре, по, по гроші. Є табличка ресурсного забезпечення. Так, ви бачите, що згідно програми ми плануємо і хочемо бачити двісті шістнадцять тисяч на двадцять шостий рік.
Давайте, от.
Згідно бюджету ми маємо шістдесят чотири тисячі сто шістдесят гривень. Основні, основні видатки цієї програми – це Там нема, але я зараз розкажу. Це в першу чергу проведення програми для кривдників. В рамках цієї програми є реалізація типової програми для кривдників. Це для тих жінок і чоловіків, які вчинили домашнє насильство. З ними потрібно працювати. Ми оплачуємо послуги психологів, тобто із тих шістдесяти чотирьох тисяч на наступний рік майже сорок тисяч – це оплата психолога, який проводить корекційну роботу з людиною, яка вчинила домашнє насильство, яку нам поліція привела, і ми маємо згідно закону... Да, е,
Володимир.
Збільшується дуже.
да, да, в зв'язку з і воєнним станом в тому числі.
Таке права.
Все, це, ну, якби основні.
Права.
Крім того, це підготовка гендерного профілю і підтримка проєктів громадських організацій. Цього року це був один проєкт. Все.
Тільки треба поговорити. Хто за, прошу підтримати.
Дякую.
Сім за, рішення прийнято.
Але в мене виникло питання.
Дякую.
У мене є питання, Ірина, будь ласка, бо до того фаховий молодіжний центр.
Так.
Кількість штатних одиниць посад на двадцять п'ятий рік чотири з половиною і кількість на перше на перше двадцять шосте п'ятнадцять сімдесят п'ять.
П'ять.
Це перейшли з Дюшки.
Скажіть мені, будь ласка, а?
З Дюшки перейшли. Е, У них з'явилося приміщення за Домбровського шістнадцять, раніше ці штатні одиниці фінансувалися в освіті. Наразі так як і приміщення відповідно.
А в освіті зменшилося?
Да, зменшилось, звісно. Да.
Ставте, да, на комісію?
Да, обов'язково.
У мене є ще тоді дуже нескромне питання.
Давайте.
Ірочка, не налякай.
<laughs> Я не з вами не можу.
чотири з половиною одиниці, чотири з половиною одиниці. Е, у вас був бюджет дві чотириста сімдесят дев'ять і п'ятнадцять сімдесят п'ять у вас бюджет три чотириста. Як ви збираєтесь з цим справитися?
На мільйон всього лиш.
Там технічні працівники.
Так, ну на одинадцять чи на дванадцять одиниць, як ви збираєтесь їх?
Видатки перейшли.
А?
Там видатки перейшли технічні працівники і охоронці, перейшли з освіти, відповідно і штатні одиниці, і бюджет освіти на цю суму зменшився, і на штатні одиниці, відповідно, з'явилися зарплати.
Ну, але я, я розумію, якщо чотири з половиною одиниці два з половиною мільйона, то як може бути шістнадцять одиниць три,
Ми не зеркально.
Так, там, там просто невисокі зарплати.
три мільйона? У мене, ні, у мене не клеїться.
Да, там невисокі зарплати, і крім того, ми дуже сподіваємося, що ми е, чотири одиниці котельщиків уже в, ну, це,
Сезонні.
Може, а що так можна було, так?
це сезонні працівники, це
Ні, вони
Да, у мене питання, так можна було?
сезонні працівники.
Ні, вони...
Е, чому дивно, що кількість людей, людей збільшилась чотири рази, а,
Ні,
А зарплата,
А бюджет, а бюджет збільшився на один
а бюджет збільшився.
Тому що
мільйон. Я не можу зрозуміти, що ви, що ви далі на наступних комісіях чи надалі, що ви будете говорити, де ви будете брати гроші.
Да.
От у мене ізначально це питання. Чому з самого початку не закладено так, як має бути закладено?
Воно закладено, не перейшли.
Якщо навіть, якщо навіть їх зменшили десь, то кошти за ними перейшли сюди.
я не бачу просто цього бюджету.
Да, воно так і є.
Як може бути одинадцять одиниць плюс?
А сезонні такі чотири сезони.
А у вас не було раніше чотири
Чотири сезони.
Вони в освіті були.
сезони?
Вони в освіті.
Це вся ця сторожі, е, е, котельщики, прибиральник, вони перейшли разом з цією будівлею від освіти до нас.
Але,
І в них всіх, ну, мінімальні зарплати. А в котельщиків ось вони тільки заступили в кінці жовтня.
ну хорошо, мінімальна зарплата
ну дивіться, якщо у них вісім тисяч мінімальна зарплата, да, грубо говоря, то сорок чотири, сорок чотири чи там скільки, ще двадцять чотири цілих п'ять десятих відсотків, е, там,
плюс П Д Ф О п'ятдесят,
Угу.
податків, це вже десять тисяч. одинадцять людей, одинадцять людей, тут одинадцять з копійкою. Це в місяць вже сто десять тисяч. А сто десять тисяч умножити на дванадцять місяців, це, це вже полтора мільйона.
Ні, так, а є скільки? Ні, так, а є скільки півроку?
Да, да, молоді.
Ну така няшка, я не розумію.
Люди ще більше не будуть.
Так, давайте далі.
Це враховано, і Ірина Анатоліївна буде доповідати програму, тоді ці цифри е, дасть в розрахунку. Да.
Е,
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. На ваш розгляд виноситься проект рішення про прийняття матеріальних цінностей у власність громади. В рамках виконання меморандуму з антикорупційними ініціативами в зв'язку з впровадженням нас відділу внутрішнього аудиту в цьому році, антикорупційні ініціативи нам закупили два ноутбуки і кольоровий принтер.
Хто за, прошу підтримати.
Дякую.
Сім за, рішення прийнято. Да?
Да, я була.
А, вітаю.
Сколько там, месяц ему чи два?
Ні, ще немає.
Місяць, місяць, місяць.
Молодець. Передавайте наше вітання.
Дякую.
Здоровенький росте.
Передавайте, ми передамо.
Так. Все-таки прийдеться на двадцять відсотків більше працівникам зарплату. Но
Що там змінюється, коротко скажіть?
Е, в, з першого жовтня втратила чинність пос- розпорядження п'ятсот двадцять три, яким визначався перелік адміністративних послуг. Набула чинність нова постанова дванадцять двадцять шість. В принципі, е, відповідно до цієї постанови додаємо тільки підписане по юстиції узгоджене рішення, там доб-, е, шість послуг. З першого листопада, ви прекрасно знаєте, відстрочки, оформлення відстрочок через ЦНАП, ми також додаємо ці послуги. І, м, на перспективу допомога внутрішньо переміщеним особам з тимчасово окупованої терипо-, території з двадцять четвертого березня двадцять шостого року.
Угу.
Ставлю на голосування, хто за? Всі за, рішення прийнято. Колеги, дякую за роботу. До зустрічі в наступний вівторок. Е, будь ласка, теплокомуненерго, водоканал.
Ні, тоді давайте е, робимо тоді програму благоустрою і відповідно всі, хто готується ті, хто йдуть в програмі благоустрою.
Да. Відразу з бюджетом.
Щоб просто ми їх не чіпали там ще раз.
Да, хорошо.
І Шевчука Дмитро.
Ні, так ми ж на наступний вівторок, ти сказав, слухаємо комунальні підприємства.
Так, а вони ж йдуть в програмі благоустрою.
Так я ж кажу, Житомир водоканал, е, да, і
А ми встигнемо після них далі голосувати?
Ні, так дивіться, а сенс їх слухати, якщо не слухати далі програму. Ми тоді не встигнемо до сесії бюджет прийняти. Нам в будь-якому випадку вони будуть в програмі.